Олександр, завершилася гра, ваша команда поступилася. Ну, е, я розумію стан команди і ваш, тому не буду багато питань ставити. Я думаю, що гру є у нас експерти, ціла передача, яка все розкаже по полочках, хто там чого і через що виграв. Все ж таки ваш коментар по цій грі.
Ну, який коментар? шість нуль програли, такий, як в тенісі, да. Ну, краще, як кажуть, програти один раз шість нуль, чи шість раз по один нуль. Е, Бувають такі ігри, да, десь ми... Не можу сказати, що не було бажання, ну, мабуть, не було достатньо бажання, щоб перемагати у кожному матчі. Це як окреме життя, треба налаштовуватися. Вроді налаштовувались, готувалися тиждень. Ну, Сокіл з перемогою, да. Ми програли, признаємо, да, десь нас, не можу сказати, що якісь там багато моментів було. Ну, моменти були, не дуже гарно в обороні, в захисті зіграли, зіграли один в один, десь не було такого градусу інтенсивності якісь. Да, програли, ну, треба йти далі, тримати удар, будемо над цим працювати. Команда молода, десь психологічно е, груз нас, на нас якийсь давить. Да. З хлопцями розмовляємо в роздягальні, що треба цей тиск витримувати. Ну, так бистро, швидко, мабуть, воно не буває.
Ну, вже за тиждень новий тур. Бажаємо е, зробити правильні висновки, рухатися далі і перемог в наступних матчах. До зустрічі.
Дякуємо ще раз. Да.